Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя область. Що буде найближчі дні? Чекаєте на якісь новини. Ну, ми розуміємо, ми всі чекаємо. Сьогодні так само зроблю етер. Подивимось, до чого ж там прийдуть все ж таки. Чи буде врегулювання. Дуже чекаєте на новини, але не треба забувати, що ворог дуже підступний. Чому? Тому що буде випробовувати ваш захист, будь-який, який у вас є. Будуть в медіа розмови про вашу область, але вони будуть не в дуже гарному ключі. В якому, от знаєте, є біда. Багато хто роз... ну, називає все, все Запоріжжя. Але є місто і є область. Причому не вся область же ж підконтрольна. А в його розумінні, чи то він в свою конституцію, куди він там записав. Запоріжжя. Зараз це, цим будуть спекулювати. Поки що не реагуйте, тому що офіційного рішення не буде поки що. Тому що починається, нас передадуть, нас віддадуть, ворог нас хоче. Ну, забагато хоче. Запоріжжя найближчі дні. Спати не дає. І так, знаєте, і з вечора, і зранку щось йому не те. З декількох боків заходить. Повторення ситуації. Дивно показує. Туди, куди він цілиться, він не долітає. Цілі хаотичні, тобто або збиваємо, не будемо про це. Прильотів декілька. Як з двох берегів, щось ближче до Дніпра, до міста Дніпро, в ту сторону, в той бік. Другий раз вказує на медичні заклади, на соціальні та медичні заклади.
Дрони. Область більше буде кошмарити. Я тебе обманюю, я нібито повз тебе пролітаю, в передмісті гупає. Я просто видивляюсь твій захист. Є в нього ціль біля Дніпрогесу. Я останній раз вас попередила, просто що кожен раз це не буду казати. Балка якась. Одна ціль. Це вже не про Дніпрогес. Десь впаде. Серед місця, серединка. Повторюється ситуація, повторюються цілі. Причому, знаєте, по відчуттях ви настільки будете спокійні, ви настільки будете, знаєте, врівноважені. Я дивлюсь, от перший раз за багато днів так спокійно від вас. Просто. Балабина. Найбільш, найближчі дні. Родина якась постраждає. Таке відчуття, що воно летіло не до вас, але у вас знайшло свій спокій. Василівка найближчі дні. А там їм привітики. Звідти летить, дрони летять, до речі. І там прильоти. Прильоти там, де центри прийняття рішень. Ну, там нема таких центрів. Там, може, де ворог відпочиває, знаєте, гуляє. Там, де вони приймають рішення. Мелітополь найближчі дні. Мелітополь найближчі дні. А звідти атака йде. І на область, і в бік Запоріжжя. У вас, до речі, дуже багато буде закритої інформації. Ви будете чути, але нічого не, не будете читати про це. Прильот, вибух і тиша. Така тиша. По Мелітополю буде ціла якась операція. Дивіться, в новинах дуже буде цікаво. Не один раз буде палати. Бердянськ. Бердянськ найближчі дні.
Я не знаю, що у нас пішло не так, але якийсь момент. От, наприклад, було заплановано п'ять ударів, буде один. Ми б'ємо, ми чітко попадаємо, але у нас є вже з цим проблеми, на жаль. А у ворога навпаки. Звідкись занадто багато і снарядів, і всього. Бердянськ, передмістя і портова, центральна портова частина. Прильот. ЗАЕС. Більше турбує Енергодар. Там гучно, там стабільно гучно. Все, тут немає якихось змін ЗАЕС найближчі дні. Ну, неприємна ситуація навколо цих двох берегів. А так. Ця стабільність, вона вигідна тільки ворогу. Енергодар. Дніпрорудне. От ви просите подивитися, що ви хочете тут дивитися? Тут в районі гупає. Що ви хочете дивитися? Щоб звільнено чи ні, ми не будемо зараз це відкривати. Ви бачите, що відбувається, на що це питати? Дрони літають, дрони їх літають. Тут загроза більше від ворога буде. Подивіться. Комишуваха. Найближчі дні. Як от таємниця і все, хоч стріляйся. Околиця, цивільні гинуть, по околицях б'є. От знаєте ще куди? Там, де думає, що військові. Він туди вже другу, другий, третій раз б'є. Це вже ближче центр. Оріхів найближчі дні. Ну, тут ворог активізується, і наступи, і каби. Тут ворожа, ворожі дії, але вони не принесуть йому результат. Він зараз, знаєте, він штурмує, але він дуже слабкий буде потім. Хай виснажується. Гуляйполе найближчі дні.
Десь намагаються пройти. Десь, ну, якби я знала, що там є болотяністі якісь торфяні. Можливо, там десь річка була, ставок, щось таке. Десь намагаються обійти. Хитро дуже. Тут є мозок у ворога. Тут у ворога є там, може, не, ну, якась маленька стратегія, не довготривала. Тут є мізки, на жаль, і він буде щось так викручуватись, щоб не в лоб іти на Гуляйполе, а десь у бік. Тут є загрози. Дуже багато вогню. Вільнянськ найближчі дні. Ой, вибиває нам наші можливості. Вибиває. От не можу фразу чітко сказати. Стосується військових. Є якийсь у вас шлях, який йде із міста, я так розумію, кудись там на перетин областей або кудись туди, ближче до ворога. Оцей шлях, якийсь маршрут, він буде обстрілювати. У вас гучно, у вас немає інформації. У вас навіть якщо прильот, то тут точно не буде інформації. Дрон висить, дрони будуть падати. У вас є загроза, що будуть полювати дронами на людей. Але поки це не місто, це може бути десь поруч. Автівки. Місцеві бачать дрони. Можливо, у вас навіть така ситуація, що ми намагаємось там по балках, по околицях не ходити, там небезпечно, щось таке. Тобто, ну от ми там в своєму куточку, за куточку живемо, пораємось, да, по господарству. Ну і тихесенько собі, а туди кудись ми вже не ходимо, отак, бо там небезпечно. Таке в напруженні життя. <clears throat> Ви навіть коли дим бачите, ви розумієте, що там де, і ви, знаєте, навіть між собою не будете обговорювати це. Ви просто не розумієте, що далі. З водою якась біда буде далі. У вас весна важка буде, чомусь через воду. Або щось обіцяють вирішити по ресурсах. Є можливості, але вони не вирішують. Тобто прильоти будуть, якісь ресурси відключать. Не панікуйте, ну тут ви спокійно дуже до всього ставитесь. Я прям дивлюсь, мене ж такий спокій, я сама по собі не така спокійна по життю. Ну і так просто, ну, ну бахнуло. Ну що робити, треба працювати.